Привіт! Сьогодні ми занурюємось у досить специфічну, але надважливу тему – організація ремонту обладнання, що працює під тиском. Маємо перед собою витяги з нормативних документів, спробуємо разом розібратися, які ж там ключові вимоги, процедури, головне – безпека.
Вітаю. Саме так, безпека тут на першому місці, бо йдеться ж про потенційно, дуже небезпечні системи. Неправильно організований ремонт – це ризик аварій, травм, значних збитків. Тож ці правила, вони справді важливі. Поглянемо на суть.
Отже, перше, на що звертають увагу документи – відповідальність роботодавця. Своєчасний ремонт, графік планово-попереджувальних робіт – все має бути чітко.
Так, і тут, власне, ключову роль відіграє документування. От знаєте, на кожне таке обладнання заводять ремонтний журнал.
Ремонтний журнал – це щось типу бортового журналу?
Формальність – ні. Туди вносять абсолютно все. Які роботи виконали, які матеріали використали, навіть хто конкретно проводив зварювання, прізвище зварника. Результати огляду, до чистки, уявіть собі, навіть товщину шару накипу фіксують.
Ого, навіть товщину накипу – це вже рівень. А там згадувалося про схему.
Так, якщо міняють труби чи, скажімо, заклепки, то на спеціальній схемі, яка додається до журналу, позначають, де саме це робили. Дуже-дуже детально.
Справді. А якщо ремонт серйозний, такий, що потребує, ну скажімо, дострокового технічного огляду?
Абсолютно вірно. Якщо ремонт серйозний, заміна елементів зварюванням, вальцюванням, що може вплинути на міцність, то ці дані не лише в журналі, їх обов'язково заносять ще й у паспорт обладнання. Це, по суті, створює повну історію його життя. І це критично для безпеки.
Зрозуміло. З паперами розібралися. Тепер про безпеку під час самих робіт. Особливо, коли треба працювати всередині. Ну, наприклад, котла. Як ізолювати його від інших систем, що можуть бути під тиском?
О, це дуже суворий момент. Обладнання має бути надійно від'єднане від усіх трубопроводів. Якщо арматура фланцова, то ставлять спеціальні металеві заглушки.
Заглушки? Звичайні?
Не зовсім. Заглушка повинна мати такий спеціальний хвостовик, що виступає, щоб її було добре видно.
А, щоб не забули зняти потім.
Точно, це візуальний контроль. Сама заглушка, звісно, розраховується на міцність, щоб витримати можливий тиск. А от прокладки під неї ідуть без хвостовиків, щоб не плутати. Все продумано.
Логічно. А буває, що арматура безфланцева. Там як бути? Заглушку не поставиш.
Так, буває. Тоді застосовують, як би це сказати, принцип подвійного відсікання.
Тобто відключають двома запірними органами послідовно – вентилями чи засувками. А між ними, і це обов'язково, відкривається дренажний пристрій діаметром не менше 32 мм, з'єднаний з атмосферою.
Тобто, якщо перший вентиль трохи пропустить?
То все безпечно вийде через дренаж. Тиск не піде туди, де працюють люди. Це як, ну, подвійна страховка.
Зрозуміло. І, напевно, ці вентилі якось блокуються, щоб хтось випадково не відкрив.
Безумовно. Приводи цих засувок вентилів, а також вентилів на дренажах, вони замикаються на замок. А ключі зберігаються в однієї відповідальної особи. Це унеможливлює будь-які несанкціоновані дії. І такі ж, по суті, вимоги стосуються і ремонту самих трубопроводів. Дуже суворо.
Так, безпека понад усе. А от сам допуск людей всередину – це ж, мабуть, теж окрема процедура. Не просто «іди працюй».
Звісно, ні. Це дуже відповідально. Роботи всередині обладнання проводяться тільки за спеціальним документом, нарядом-допуском.
Наряд допуск.
Так, це письмовий дозвіл, де чітко прописані всі заходи безпеки, хто саме працює, на який термін видано дозвіл. Це, власне, формалізована оцінка ризиків перед початком роботи.
І ще один момент – умови безпосередньо всередині. Там же темно, замкнений простір.
Так, це теж враховано. Освітлення тільки безпечними світильниками, напруга не вище 12 вольт.
12 вольт.
Саме так, бо всередині металевої ємності, можливо, вологої, ризик ураження струмом значно вищий. А якщо є ймовірність вибухонебезпечного середовища, ну там залишки якихось речовин, то світильники мають бути ще й у вибухобезпечному виконанні. І, звісно, за потреби перед початком робіт можуть проводити аналіз повітря, перевірити, чи немає там шкідливих газів.
Планування детального документування до ось таких конкретних інженерних рішень безпеки на місці.
Абсолютно. І ці правила, вони ж не просто так вигадані. Вони, так би мовити, написані досвідом, часто, на жаль, гірким досвідом. Оця вся деталізація, хвостовики на заглушках, діаметри дренажів, 12 вольт – це все свідчить про те, наскільки серйозними можуть бути наслідки, якщо щось піде не так. Кожна вимога – це ще один бар'єр.
Так, і знаєте, на завершення така думка для роздумів. Як часто ми взагалі помічаємо складність оцих всіх систем, що забезпечують нашу щоденну безпеку? Ну, від опалення в будинку до якихось величезних промислових установок. За їхньою надійною роботою стоїть отака непомітна, але колосальна інженерна організаційна праця, прописана ось такими правилами. Це такий тихий, але, по суті, фундаментальний внесок у нашу безпеку.